Пожежник Віктор Кравчук називає себе тренером, що біжить. Він не лише навчає бійців другої рівненської частини хитрощам пожежоприкладного спорту, а й змагається з ними пліч-опліч. Цього року в команді синьо-зелених відбулася зміна поколінь, і Віктору довелося давати багато настановок молодим колегам.
Перш за все, має бути бажання. Якщо немає бажання, нічого не буде. Якщо є бажання і фізична підготовка, то все буде чудово. І вони досягнуть великих спортивних результатів.
Його команда може пишатися своїми досягненнями, адже протягом десяти останніх років на обласних змаганнях пожежників вона потрапляла до трійки призерів. Загалом же цьогоріч змагаються двадцять п'ять колективів. Рятувальники долають стометрівку з перешкодами, піднімаються на четвертий поверх драбиною, бігають естафету та проводять бойове розгортання. Цьогоріч пожежники витратили чимало часу та сил на оновлення спорткомплексу. Зокрема, вони провели капремонт навчальної вежі, зробили нові трибуни та заасфальтували допоміжні доріжки. Особливістю цьогорічних змагань став огляд пожежної техніки. До Рівного приїхало двадцять п'ять транспортних засобів з усіх підрозділів області. Експерти перевіряють стан автомобілів та справність пожежотехнічного обладнання. Усі ці авто рятувальники використовують у своїй повсякденній роботі. В майбутньому червоно-білі зіли можуть врятувати не одне життя, тож фахівці звертають увагу на кожну дрібницю.
Починаючи від перевірки документів у водія, стану водія і повністю весь транспортний засіб. Від звукової і світлової сигналізації, водійського інструменту, ходова частина, двигун, стан кузова, коліс, повністю вся технічний стан транспортних засобів.
У підсумку перемогли у змаганнях бійці першої рівненської частини. Срібло та бронза дісталися пожежникам з Атомки та корецьким рятувальникам. Із числа переможців та призерів сформують збірну області, яка представить Рівненщину на Кубку України.
В цьому році по е, змагання на, на першість е, чемпіонату України вже проведені. Значить, наша команда виборола шістнадцяте місце і буде е, приймати участь з двадцять восьмого по тридцять перше серпня в місті Чернігові буде проводитися Кубок України.
Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».